Привіт! Мене звати Оксана, і я працюю у команді Human Creed. Ціль нашого проекту – допомогти дітям, надати їм можливості для розвитку та повернути посмішки на їх обличчя. Для цього ми шукаємо янголів, звичайних людей, які хочуть надати свою підтримку та подарувати тепло. Ми знайомимо їх з історіями наших підопічних для того, щоб викликати інтерес та встановити довіру. Ми дуже цінуємо довіру тих, хто звернувся до нас в надії про допомогу. Нам буває важко про це просити, бо ми, українці, завжди звикли покладатися найперше на себе та на свої сили. Наші янголи мають такі ж самі професії, як і ми з вами. Це люди середнього достатку. Єдине, в чому зараз їм пощастило, вони не втратили своє житло та роботу. Їх довіру ми також дуже цінуємо та здобуваємо важкою працею. Під час зустрічі з янголами у нас є буквально одна година, протягом якої люди готові вислухати наші прохання про допомогу та ознайомитися з профілями кандидатів. Ми маємо лише одну годину для того, щоб переконати їх у тому, що нам та нашим підопічним можна довіряти, у тому, що саме наші історії варті уваги серед сотень інших, про які ми з вами чуємо та читаємо кожного дня. Перше враження, симпатія і подальша довіра формуються саме на основі візуальної картинки – фото, відео і ті текстові історії, які ми готуємо разом з кандидатами. Саме тому ми приділяємо стільки уваги підготовці цих матеріалів для того, щоб з першого погляду викликати симпатію до наших кандидатів, до дітей та їх батьків. Під час зустрічі з янголами у нас є лише один шанс. Саме тому важливо прийти добре підготовленими для того, щоб досягнути успіху. Наша команда не може впоратися самостійно, саме тому нам потрібна вмотивованість батьків кандидатів допомагати нам прислухатися до наших рекомендацій та інструкцій. Ми не давимо на жалість спонсорів, не намагаємося показати наших підопічних бідними, нещасними. Ми хочемо їх показати такими, якими вони є, сильними, працьовитими українцями, з якими сталося лихо і їм потрібна допомога. Неможливо жаліти людину довго, а от захоплюватися її силою, поважати її можна вічно. Саме тому ми докладаємо стільки зусиль, бо ж хочемо, аби спонсори допомагали дітям регулярно, а не одноразово. Ми не можемо дозволити собі чиюсь історію показати гарніше, яскравіше, детальніше, а чиюсь зліпити на швидкоруч з того, що було, в надії, що якось воно буде і хтось якось може запримітити цю сім'ю. Це неповага до часу та уваги янголів. Це також може зруйнувати довіру до нас та змусити відмовити іншим кандидатам, яких ми презентуємо разом з цією сім'єю.
Усі рекомендації, які ми надаємо нашим кандидатам, це результати десятків дослідницьких інтерв'ю, яких ми провели разом з янголами. Ми точно знаємо, на що вони звертають увагу, що вони хочуть бачити в розповідях, що їм важливо знати під час прийняття рішення про надання допомоги. Це також результати наших постійних експериментів, пошуків прикладів та схожих проєктів, які реалізовувалися в Україні та за кордоном. Цей досвід дає нам впевненість в тому, що вже наступного разу 100% наших підопічних вони знайдуть ту допомогу, на яку вони розраховували, а не розчаруються, бо їх історія не знайшла відгуку серед інших людей. Ми дуже вдячні тим батькам, які розуміють та допомагають нам.